Доброго дня, шановні українці. Генадій Кривошея, фракція "Народний фронт". Займу буквально декілька хвилин, тому що про питання, проблему, яку я зараз підніму, не можна не говорити, тому що це якраз є прикладом того, коли Верховна Рада працює, Кабінет Міністрів приймає відповідні постанови, а місцеві органи влади на місцях займаються корупційними діяннями і просто, вибачте, займаються безпреділом. Прикладом того є Богуславська районна рада, яка своїми рішеннями на сьогоднішній день завищила тариф для населення на теплоносії фактично на 46%. Відповідно до для першої категорії населення є відповідно до методики НКРЕ встановлений тариф, який складає 1210 гривень. На сьогоднішній день Богуславська тепломережа отримує відповідне від альтернативного носія, отримує відповідне тепло по вартості приблизно 900 гривень, а продає населенню по вартості 1300, більше 1300 гривень. Це складає майже 40, більше 40% націнки. Куди йдуть ці гроші? Питання. Ці гроші йдуть на заробітну плату і на збагачення тим людям, які працюють в районній раді і працюють в відповідному комунальному підприємству. Тому я хотів би звернутися наразі до голови районної ради пана Замираєва, до всіх депутатів на цій сесії, яка буде Богуславської районної ради 22 числа, в цей четвер, підняти дане питання, зробити так, щоб населення Богуславського району, міста, лікарні, школи і всі звичайні просте населення отримало той тариф нижчий на 45%, який має бути. І не займатися бюрократією, не займатися тим, що звинувачити у всьому Кабінет Міністрів, Верховну Раду, депутатів, причому маючи повні права і всі повноваження для того, щоб регулювати даний тариф. В свою чергу, я ще раз хочу звернутися до всіх богуславчан і сказати, на сьогодні мною буде направлено звернення до Генеральної прокуратури для того, щоб провести відповідне розслідування, для того, щоб інші районні керівники районних рад, адміністрацій знали, що тариф має бути для населення таким, яким його не просто встановила держава, а по тій вартості, по якій воно купується у звичайних компаній, які продають ці енергоносії. Тому на сьогоднішній день це є досить нагальна і серйозна проблема, на яку я хочу, щоб звернули всі органи місцевого самоврядування. Це є пряма корупція, яка ніяк не може порушувати права звичайних громадян і ганьбити рішення, які приймаються вищими органами державної влади. На сьогодні органи місцевої влади мають всі повноваження встановлювати мінімальні тарифи і давати тепло людям по тій ціні, по тій собівартості, по тій ціні, якою вона має бути. Дякую за увагу.